Доброго дня, друзі! В сьогоднішньому відео я буду розповідати про хворобу кроликів колібактеріоз, опис, лікування та профілактики цієї хвороби. Колібактеріоз у кроликів – захворювання, подразником якого є паличковидна бактерія. Частіше хворіють тільки молоді особини кролів. Фото ви бачите на екрані. Заразитись вони можуть, харчуючи кормом, водою, якщо через постіль до них перейшли кишкові палички. Появі колібактеріозу сприяє ослаблений організм тварини, як правило, через погане годування, неякісне харчування та інших причин. Отже, як розпізнати перші симптоми колібактеріозу? Хворі кролі погано їдять, у них сильний пронос, як наслідок, втрачають вагу і як вчасно не лікувати, то через тиждень гинуть. Всередині кролика слизова оболонка почервоніла, набрякає і в ній збирається багато крові. В самому кишечнику кров'яні нальоти. Щоб кролики не заразилися колібактеріозом, потрібно не тільки лікувати, але й проводити профілактичні заходи, щоб уникнути хвороби. Подбайте про умови утримання кролів. Вони повинні бути чистими і охайними, слід давати якісний корм. Якщо сумніваєтеся, наскільки він корисний, можна додатково додавати кроликам разом з їжею біоміцину або ломіцину 25-30 мг. Його потрібно давати на 1 кг ваги тварини двічі на день протягом 3-4 діб. Попрошу підписатися на мій YouTube канал та на мої різні соцмережі. Та не забувати класти лайки та дзвіночки. Підтримайте український контент.